Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, сьогодні, 13 листопада, в цей день вшановуємо преподобних Спиридона і Никодима, просфорників Києво-Печерських. Преподобні Спиридон і Никодим, просфорники Києво-Печерські, 30 років виконували свій послуг, пекли просфори. Преподобний Спиридон прийшов в монастир при ігумені Пимені вже немолодим чоловіком. Подвижник супроводжував свій труд безперестанною молитвою і співом псалмів. Ще при житті преподобний Спиридон був прославлений від Бога чудесами. Відомий випадок, коли він погасив мантією палаючу пекарню. Вогонь загас, а мантія залишилась цілою. Преподобний Никодим трудився разом з преподобним Спиридоном і вів таке ж суворе життя. Мощі їхні знаходяться в Антонієвій печері. Бог молитвами преподобних Спиридона і Никодима нехай укріпить нас в несенні свого Хреста і в доброму сповіданні святої православної віри. Нехай випросить у Бога миру і правди для нашої держави України та українського народу. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.